Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, напередодні мегапоєдинку в легкій вазі цієї суботи Девін Хейні висміяв Василя Ломаченка однією конкретною різкістю. Ти мав битися зі мною чотири роки тому. Тепер буде лише гірше. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ландшафт у вищих ешелонах спорту виглядав зовсім інакше, ніж зараз. У нижній частині рейтингу паунд-фор-паунд опинився Менні Пак'яо, а на вершині – Ломаченко. Щойно після перемоги над Люком Кемпбеллом Ломаченко був найкращим бійцем на планеті в очах принаймні більшості глядачів, і, зокрема, тих, хто голосував у фентезі рейтингах. Двічі олімпійський золотий призер був на піку популярності, а його міфологія досягла найбільших висот. Важко було увійти в Твіттер або відкрити дошку оголошень боксу без компіляцій тактики Ломаченка, що автоматично відтворюється, або дебатів про його позицію в рейтингу всіх часів, незважаючи на скорочену професійну кар'єру. Приблизно в той час Хейні почав завойовувати довіру боксерської громадськості. Девін та його батько Білл зробили кар'єру самостійно, спочатку самостійно фінансуючи кар'єру Девіна та використовуючи соціальні мережі, щоб виконувати роботу, яку зазвичай виконує повномасштабне рекламне агентство. Через його характеристики на рингу, кмітливість у захисті, різкі контрудари та випадкову близькість до Флойда-старшого, Хейні порівнював його з Флойдом-молодшим. Для деяких це було компліментом, але для багатьох це було виявом скепсису, натякаючи на те, що Хейні був міражом, продуктом розумного маркетингу, наступний у довзі низці самозванців, які ніколи не виправдовували своїх рахунків. Значна частина цього скепсису ігнорувала той факт, що Хейні був продуктом не іншої машини, як тієї, яка була побудована в його власному домі. Далі Хейні підписав контракт із великими промоутерами Matchroom, нині Top Rank, але початковий ажіотаж полягав не в тому, що третя сторона боягузливо продала щось для своєї корпоративної вигоди. Це був сам Хейні, і він вірив кожному його слову. Настільки, що коли Хейні переміг Заура Абдулаєва у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року, незважаючи на те, що деякі називали його перспективою, який випадково володів тимчасовим титульним поясом, він націлився на найціннішого бійця в боксі. Під час інтерв'ю після бою Хейні сказав: Це Ломаченко, тому що він не хоче битися зі мною. Ломаченко, давай почнемо цей бій. Абдулаєв був другим номером, і я його знищив. Якщо я такий легкий, Ломаченко повинен битися зі мною і прибрати мене з дороги. Версія подій, яка передбачає, що Хейні активно проводив бій з Ломаченком, але була спростована в дві тисячі дев'ятнадцятому році, також не заперечується стороною Ломаченка. У першому епізоді шоу зворотного відліку «Топ Ранк. Кров, піт і сльози» з попереднім переглядом бою на цих вихідних менеджер Ломаченка Егіс Клімас згадує зустріч з Білом Хейні, сказавши наступне. Він запитав мене, чи можливий у нас бій з Василем Ломаченком? І я сказав Білу, цього не станеться. Ви, хлопці, тільки починаєте свою кар'єру, це не відбудеться. Коли ваша дитина досягне чогось у спорті, тоді ми можемо говорити. Через чотири роки таблиці принаймні дещо змінилися. Хейні – абсолютний чемпіон у легкій вазі, той, хто має перевагу в переговорах, той, хто має колекцію призів, яких жадають обидва бійці. Однак Ломаченко все ще охороняє двері, за якими, здається, живе справжня одностайна похвала. У рейтингу журналу «Рінг» Хейні займає перше місце в легкій вазі, але в рейтингу Pound for Pound його немає, а Ломаченко посідає восьме місце. Це факт, який Хейні згадав під час вступної прес-конференції, на якій було оголошено про бій. І проблема, яка, здавалося б, дратувала його протягом деякого часу, в один момент у дві тисячі двадцять другому році змусила його бойкотувати та відмовитися від пояса Рінг. Розмови Хейні про те, що Ломаченко зробив помилку, не взявши бій чотири роки тому, настільки самосвідомі, як і хвалькуваті. Він не скаже вголос, що програв би чи навіть боровся з Ломаченком у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді він у це і не вірив, і не вірить. Як сказав Хейні Джонатану Сноудену того року, коли мені було близько тринадцяти, мало виповнитися чотирнадцять, я вирішив, я сказав своєму татові, я більше не програю. І він сказав, гаразд, я підтримую тебе за це, хлопче. Проте в його глузуваннях є усвідомлення того, що версія Девіна Хейні дві тисячі дев'ятнадцятого проти Василя Ломаченка дві тисячі дев'ятнадцятого – це інший бій, ніж їх бій між версіями дві тисячі двадцять третього року. Це також набагато більша боротьба, ніж це було б тоді. Профіль Хейні вибухнув, і хоча Ломаченко зазнав другої поразки в кар'єрі від Теофімо Лопеса, він все ж зберіг свій блиск одного з найкращих у спорті, одного з найбільш унікальних і талановитих боксерів, які брали участь у цьому поколінні. Сьогодні боротьба між ними вважається гідною слота з оплатою за перегляд.
Тож час – це те, що розуміють обидва бійці. Обох у дитинстві вчили, що є правильний і неправильний час, щоб щось робити і коли це робити чи не робити. Що ж, на сьогодні це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!